Шановні громадяни, якщо у вас є якісь запитання до новообраного президента, прошу підходити, не соромитися, тому ми, ми зараз їх запишемо на камеру і потім викладемо в інтернеті, і ці питання будуть передані на громадський форум, який відбудеться в Києві в Українському домі п'ятого березня о двадцять першій годині.
Які конкретні будете робити кроки для відновлення промисловості та науково-технічного потенціалу, а також конкретні кроки на покращення стану, ну, ситуації в освітній галузі? Дякую.
Назвіть, будь ласка, механізми, чіткі механізми, як, які ви будете втілювати, які ви будете запроваджувати для того, щоб підтримувати сільську молодь України, для того, щоб сільські села не вимирали і щоб сільська молодь мала якісь, якісь можливість, якісь можливості в селах навчатися, самореалізовуватися. Які конкретні механізми? Будь ласка. Дякую.
Віктор Федорович, відповідьте, будь ласка, коли в Верховній Раді перестануть голосувати карточки, почнуть голосувати депутати, яким ми платимо заробітну платню? Дякую.
Вітаю вас, Віктор Федорович. В мене таке запитання. На зараз в Україні склалася така ситуація, що на зараз ми бачимо е, дуже великі репресії саме культурної молоді, створення е, комісії по моралі, яка на зараз не дає можливості розвиватися е, молодій українській культурі. Е, таке запитання, чи будуть ці репресії продовжені, і якщо будуть, то куди нам їхати?
Мене цікавить в першу чергу питання нашої вищої освіти, яка зараз насправді не виконує ті функції, яка, які має виконувати, тобто рівень підготовки тих фахівців, які випускаються з вишів, не є задовільним, він не є задовільним для, для українських компаній. І взагалі мене цікавить, наприклад, коли зникне корупція у цій сфері, взагалі, що робити для того, щоб наша вища освіта була дійсно конкурентною у світі і принаймні в Україні. Дякую.
Особисте питання від мене. Я, як харківський україномовний громадський діяч і поет, хочу поставити питання шановному пану президенту. Шановний пане президенте, чи дійсно ви хочете ввести другою державною російську мову?
Чи будуть присягати на вірність цьому президенту військові, військовослужбовці армії? Як це буде відбуватись? Дякую.
Отут підходьте сюди і задавайте вопрос.
У нас тут камери, підходьте, задавайте.
У нас камера, ми запишемо е, ваше відеозапитання і передамо президенту. Чи буде пан Ющенко відповідати за, е, ну, е, за, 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 свої, за свої справи? Чи, чи буде е, якась карна справа проти пана Ющенка?
Е, Що взагалі відбуватиметься з журналістикою наступні п'ять років?
Шановний пане президенте, скажіть, будь ласка, що зробити, щоб молодь не виїздила? Через два роки я закінчу вищий навчальний заклад. Які ви мені забезпечите умови, щоб я залишилась працювати тут, в Україні, а не їхала працювати за кордон? Дякую.
Я наймаю на роботу нового президента. І я запитую в нього, як він збирається відродити українську армію.
Шановні співвітчизники, чи знаєте ви, що саме завдяки вам цей президент, якого ми обрали, став чинним президентом? Чи знаєте ви, що ви маєте повне-повне право вимагати від цього президента звітності? Що він робитиме, як він робити, робитиме, за рахунок чого він це робитиме?
Интересен вопрос э, по поводу ипотечного кредитования. Государство занимается в основном спасением банков, но не думает о тех людях, которые взяли кредиты в долларе и теперь просто поставлены на колени. Интересно, что ответит на этот вопрос президент.
Чи буде у нас медицина безкоштовною, чи вона буде, як завжди, трохи платною? Тобто, якщо у вас є гроші, ви можете оперуватися, ви можете лікуватися. Якщо у вас грошей немає, то вам одна дорога на цвинтар. Далі, можливо, можливо, саме ваше питання буде нашому президенту так, так адресовано, що президент замислиться над ним.